Ось у цьому приміщенні планують облаштувати релакс-кімнату для медиків ковідного відділення львівського ОХМАТДИТу. Лікарка ковідної зони Руслана Проць розповідає, такої кімнати відпочинку медперсонал дуже потребує.
Робота є дуже складна, бо тому що робота, ну, вже ми до неї звикли, адаптувалися, але перебування дванадцять годин практично в, в досить таких напружених умовах, в некомфортних костюмах і не мати можливості, коли є якась хвилька десь перепочити, то також накладає такий відпечаток на роботу. Вже з'являється і емоційне вигорання, бо тому що фізично ти бачиш ти результат своєї роботи, що ти працюєш, а от емоційно немає такої розрядки.
Це місце, де персонал зможе переодягнутись, випити горнятку чаю чи кави та відновити сили.
На початку пандемії ми дуже швидко перелаштовували наші відділення хірургічне і пульмонологічне під ковідну зону. І, відповідно, медперсонал, який мав свої ординаторські зони перепочинку, вони втратили ці місця.
Ми собі так подумали, чому нам би не зробити такі умови, не створити такі умови, де би було комфортно посидіти, просто відпочити, просто послухати якусь легку гарну музику, зняти напруження нервове, психологічне напруження і, можливо, додати до відпочинку якісь приємні аромати по типу аромотерапії заспокійливої.
Зараз ковідне відділення не надто завантажене, там перебуває семеро пацієнтів. Найбільше навантаження медики мали у березні. Тоді за місяць відділення прийняло понад сімдесят дітей з позитивними П Л Р-тестами.
Виснажливо завжди є, тому що ви вдягаєтеся в маску, всякі щитки, в комбінезони, воно все не дихається, дуже душно, це дуже важко дихати. Було навіть випадки, коли не притомніли працівники.
У час пандемії для відпочинку лікарі використовували сімейну кімнату, яка є у лікарні вже четвертий рік. Вона призначена для батьків та рідних пацієнтів, які лежать в реанімації. Тут можна не лише відпочити, перекусити, але й переночувати.
Наше керівництво прийняло таке рішення, що ми можемо допомогти медикам перебувати в комфортних умовах під час їхнього чергування, які, які тоді на той час були вахтовим методом протягом тривалого часу, там тиждень, два тижні. Вони мали можливість скористатися нашою кімнатою.
Аби облаштувати кімнату відпочинку для лікарів і медсестер, необхідно зібрати щонайменше шістдесят тисяч гривень. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.